Хорошо, сядь. Давай, давай, давай.
Готовий?
Супер, умничка.
Оп!
Аріша, давай.
Да, м'яч торкається планочки. Добре, раз.
Поїхали, поїхали.
Два.
Поїхали. Ще, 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 ще.
Три.
Умничка, Аріша.
Ще.
Достає м'яч. Молодець, Аріша. Це чудово. Давай,
Чотири. П'ятий просто вибігать.
забігай.
П'ятий просто вибігать. Добре, есть, хорошо.
Поїхали сюди.
Залишай м'яч, залишай.
Сюди, сюди, Марочки. Молодець.
Блощенко Максим, Зубенко Артем. Готовий? Оп!
Да, Артюша, ведення, ведення.
Добре, раз.
Ведення м'яч.
Серединочка, добре.
Ще можна двома.
Два, молодець, дуже хорошо робиш.
Хорошо. Хорошо.
Три. Нічого, нічого, давай, три.
Зубенко, не заважай.
Давай, давай, давай.
Чотири, останній.
На конус. На конус. Швидше, швидше.
Добре.
Швидше, фінішуємо. Молодець, Илюха, да. Хорошо, Илюха. Давай, швидше пробуй, швидше пробуй. Швидше пробуй. Швидше. Швидше, хорошо. Ще.
Зубенко Артем, після нього Самохвалов Денис. Готовий?
Илюха, конус.
Оп!
Конус, поїхали, поїхали.
М'яч торкається планочки. Давай, рухайся, рухайся далі. Наступний раз м'яч торкається планки. Не торкнувся. Отак торкнувся. Давай, швидше.
Молодець, пропускаємося.
Не торкнувся м'яч планки.
Змія туди назад. Да, можна
Торкнувся, молодець. Два.
Поїхали, поїхали. Поїхали.
Быстріше. Да, Тьом, умничка. Ще так само.
І конус залишився.
Добре, чотири, останній.
Тьома. Да.
Просто вибігай. Просто вибігай. Добре, молодець.
Ти чому зупиняєшся? Нічого страшного.
Самохвалов Денис, Мінаков Євген. Денисе, сюди готуйся. Постав м'яч правильно. Готовий.
Поїхали швидше, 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 Деня.
Оп!
Да, Деня, оце твої танці на тренуванні.
Раз.
Давай швидше прибавляй. Оце ваші танці.
Два. Добре.
Щоб знав, що на тренуваннях
Три. Добре.
Давай, Мирик, та швидше.
Чотири.
Не хвилюйся. Не хвилюйся.
Добре, єсть.
Все чудово.
Давай, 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 хорошо.
Мінаков Євген, Костюченко Михайло.
Быстрее, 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 быстрее.
Женя готовий?
Хорошо.
Готовий?
Обирай ще конус.
Оп!
Обирай конус і повернуться.
Раз.
Вийдіть, будь ласка, з поля, батьки!
Два.
Може, давайте всі будемо виходити, заходити, устраивати тут бред.
Три. Чотири. Останній.
Швидше, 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 швидше.
Добре робиш, молодець. Добре.
Хорош, Женя.
Костюченко Михайло, Притула Арсен готується. Міша готовий? Оп!
Боже.
Добре, раз, молодець, хорошо робиш.
Пам'ятаєш, що потрібно робити?
Два, браво.
Саме як без м'яча, так же саме з м'ячем. Поїхали.
Три, добре.
Ігорьоша, я тебе чекаю ось тут чекаю. Да, і поїхали.
Чотири, прекрасна робота. І останній.
Давай, швидше, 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 Ігорьоша.
Добре.
Обігруй, всі стойки треба обіграти, Ір. Швидше.
Притула Арсен, Молодський Богдан.
Швидше, швидше, молодець, ще. Обігруй. Повертайся, конус обіграй.
Готовий, Арсен? Оп!
Обіграй, обіграй.
Добре, молодець, молодець.
Обіграй, да. І сюди фінішуємо, фінішуємо, фінішуємо.
Два.
Бачиш, не обіграв одну стойку і потеряв.
Три, добре.
Тренування так само робити неуважно. На будущее будеш знати, що потрібно це робити уважно.
Чотири. І останній.
Тьома, давай швидкості,
Хорош, Арсен.
Добре.
Молодець.
Поехали, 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 поехали.
Так, будь ласка, Молодський Богдан.
Працюємо, працюємо, працюємо.
Чистота Марк.
Умничка, молодец.
Готовий? Готовий? Оп! Раз.
Да, быстріше, Борь.
Давай, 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 давай. Давай.
Два.
Хорошо, Макс, чудово. Чудово. Чудово.
Три.
Да, Макс, ничего, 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 давай. Ничего, все иди, все.
Давай, давай, рухайся, рухайся, рухайся.
Конус забирай, конус забирай. Конус забирай, швидше, Макс.
Чотири, останній.
Швидше, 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 швидше. Хорошо, молодец.
Добре.
Да, Тёмик, давай, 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 змейка туда, змейка назад.
Чистота Марк, Панченко Денис.
Поехали, поехали, поехали.
Марк готовий?
Хорошо.
Оп, поїхали.
Хорошо. Супер. І поїхали ще конус там обирай.
Добре, молодець, раз.
Тьомочка, все розкраче. Тільки давай швидше. Тьомочка, швидше.
Давай, рухайся до другої, Марк, молодець.
Швидше тебе тут чекають.
Два. Хорошо, хорошо, нічого, нічого, трошки можна поправити.
Давай, давай, нічого, Марк, давай.
Давай, Марк, умничка, хорошо.
Быстріше.
Три, нічого, доганяй, доганяй.
Быстрее, быстрее.
Швидше.
Давай. Молодець.
Прямо.
Супер, супер, давай, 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 давай.
Чотири. Марк, і останній, останній, синок, вибігати треба.
Назад. Давай, давай, давай.
Напряму, біжи, біжи по прямій, біжи. Браво, молодець, молодець.
Молодець.
Молодець. І конус, хорош. Давай, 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 нічого страшного. Все дуже чудово.
Так, будь ласка, далі працюють у нас Варлаков Максим, Сич Іван.
Деня, швидше, Деня. Поехали. Можешь одной, зовнішнє, внутрішнє, да.
Готовий, Максиме?
Супер, Жека, супер.
Оп!
Умница. Умничка. Хорошо.
Добре, раз.
Хорошо. І швидкість. Швидкість. Зовнішня. І швидкість максимальна.
Два.
Молодець, Жека.
Давай, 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 давай. Три, браво.
Поехали. Да, Мишаня, да, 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 да.
Чотири. Хорошо, нормально. Хорошо. І останній. Останній шукай.
Можна дві ножки включать.
Давай, Денька, давай, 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 давай.
Добре, є.
Молодець.
П'ять.
Залишай м'яч.
Швидше, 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 швидше.
Будь ласка, Сич Іван, Майборода Анастасія.
Конус залишиться.
Готовий, Ваня?
Конус залишиться. Поехали, поехали.
А, я тому я шукаю кого.
Миша, барботики, Миша!
Все, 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 вибачте, я просто не туди записав.
Хорошо, чудово.
Я говорю, думаю, що вони мене поправлять.
Быстрее, Арсен! Быстрее, быстрее, быстрее!
Так, секунду.
Умница!
Так, був Панченко, да?
Хорош! Чудово!
У Панченка 3208.
І конус. Да, да.
Секунду.
Отлично, і ось тут, до мене. Молодець, супер.
Так, і зараз у нас працює Варлаков Максим. Правильно, Максим? Добре. Дякую за підказку. Готовий? Оп!
Бодечка, старайся швидше, Бодя, швидше, не хвилюйся, все чудово в тебе виходить.
Сич Іван готується після Максима.
Молодець, не зупиняйся. Давай быстрее, быстрее, быстрее.
Два. Добре, молодець.
Ще трішки добав швидкості, Бодь.
Молодець.
Ще трішки швидкості, Бодечка.
Три.
Молодець, давай, давай.
Хорошо, хорошо, ще. Отлично. І конус залишився. Давай, Бодечка, давай, давай, давай.
Чотири. І останній.
Давай. Хорошо, молодець, швидкість, швидкість.
Добре, єсть.
Отлично, молодець, чудово.
Сич Іван, Майборода Анастасія.
Швидше.
Ванечка готовий?
Швидше, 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 швидше.
Оп!
Марк, давай, давай, Марчик, давай.
Марк, я тебе тут чекаю. До мене ведення, Марк, до мене ведення.
Раз.
До мене сюди ведення.
Два.
О, повертаємося змійка, поїхали. Поїхали, обігруй. Обігруй.
Добре, Ваня, молодець. Три.
Молодець, ще обігруй.
Ще двічі.
Ще обігруй.
Серединка.
Швидше. Так, і змійка, так же змійка.
Чотири. Останній.
Молодець. Сюди, сюди. Ще сюди.
Добре, єсть.
Будь ласка, Майборода Анастасія, Ясенко Ярослав.
Конус забирай, Макс, швидше.
Настенька готова. Ти минулий раз знімала кепку.
Молодець, і ось сюди воротики, ось тут воротики.
Зараз не заважає вона тобі? Зараз треба краще бачити, тоді.
Чудово.
Готова? Оп! Поїхали. Раз, молодець, молодець.
Давай, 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 Денечка, давай сюди.
Рухайся і шукай наступний.
Умница, поехали, поехали, змейка.
Молодець, хорошо, нічого, нічого. Бачите, хлопчики, просив не заважати.
Змейка, да. Хорошо.
Настенька, з любого боку, вже не обов'язково в воротах, з любого боку можеш їх оббігати.
І так же само змейка, Деня, все супер, супер, змейка.
Давай, третій.
Поехали.
Три, добре. Чотири шукай.
Да, да. Швидше, Денечка!
І останній, останній.
Набирай конус.
По прямій.
Швидше, швидше. І ось сюди. І нам максимально.
Добре, браво, браво.
Молодець.
Ясенко Ярослав, Атлашов Дарій.
Давай, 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 молодець.
Готовий? Оп!
Поехали, змейка. Змейка.
Раз.
Хорошо. Да, змейка.
Два. Добре, рухайся, рухайся.
Хорошо. Ничего, ничего, давай. Обігруй конус. Конус, забіруй ще сюди ворота.
Три.
Ось тут я чекаю тебе. Ну що ж таке?
Давай, чотири. І останній, останній.
Передня частина, да, заходь уже сюди в ті ворота. Просто тяжело,
Останній. Добре, заводь просто ворота, заводь ворота. Добре, єсть.
Поїхали швидше, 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 швидше. Сюди, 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 да.
Атлашов Дарій, Бражук Микита.
Обіграть, обіграть все, не надо нічого забивати.
Готовий, Дарій? Оп!
Швидше обігрувати, змейка. Змейка.
Добре, раз, молодець.
Да, обігруй, обігруй стоечку заключно, да. І назад, змейка.
Два.
Змейка назад. Хорошо. Ще, ще молодець. Хорошо. І поїхав.
Три.
Стоечку обирай. Конус, конус собирай. Конус заключно обирай. Я чекаю вас тут.
Чотири.
Давай, надо ворота завести мяч. Ось, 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 да. Порядок.
Добре.
Поїхали. З якої сторони обігруємо конус?
Бражук Микита, Мариниченко Назар.
Поїхали, давай, продовжуй, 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 сміливіше. Сміливіше, давай, я тебе чекаю ось тут. Ось, да, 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 да.
Дивись, на ті ворота працюєш, на ті постав м'яч правильно.
Змейка, хорошо.
Готовий? Оп! Поїхали.
Да, хорошо.
Раз.
Хорошо, повертаємося. Швидше, хорошо.
Давай, давай. Два. Добре, добре.
Забирай.
Все, вже в квадрат можеш не заходить. До наступних воріт давай.
Поїхали. І ось сюди воротики.
Три. Добре. Ще двічі.
Чотири. Останній. Останній. Добре. Просто в ворота забігай. Нічого, нічого, забігай в ворота, забігай в ворота. Ворота маєш забігти. Добре.
Повертайся, повертайся, повертайся. Молодець. Ось змійка.
Мариниченко Назар.
Все, давай, давай, конус
Після нього готується Федюрко Артем. Назарчик готовий.
Ей, давай ще конус.
Куди ти будеш бігти? Постав м'яч зручно. Готовий. Оп, поїхали.
Давай, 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 давай.
Раз.
Швидше, швидше, швидше. Швидше, воротики сюди зайти. Молодець. Чудово.
Два.
Хорошо. Ось тут чекаю. Да. Хорошо.
Три.
Обігруй, обігруй, обігруй. Хорошо.
Давай, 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 давай. Чотири і останній, останній. Назарчик останній. Давай, давай, рухайся в серединочку. І вибігай з воріт просто. Добре.
Ти підходиш, ти вже третій раз вийдеш. Що так? М'яч взяв?
Будь ласка, Федюрко Артем, Головатий Лука. Готовий? Оп!
Поїхали. Швидше, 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 швидше.
Раз. М'яч торкається планки.
Ні-ні-ні, от сюди, от сюди. А ти бачиш?
Добре, три.
А він не знає, тепер йому що робити.
Чотири. Останній.
Після конусів біжиш ось сюди до мене. Зрозуміло?
Добре.
Поїхали. Поїхали. Швидше, швидше, обігруй конус.
Головатий Лука, Заболотний Руслан.
Я тебе чекаю, ось тут.
Готовий?
Ось тут я тебе чекаю.
Оп!
Да, молодець. А тепер повертайся і обігруй змійка стоїш.
Раз.
Обігруй, обігруй. Сюди, сюди, сюди. Молодець, тепер сюди.
Два.
А тепер ще разок. Ну куди ти б'єш? Давай доганяй цей м'яч.
Три.
Доганяй. Швидше, швидше, швидше. Обігруй змійка назад.
Чотири. Ще чотири тільки.
Назад змійка. Змійка назад.
І п'ятий.
Давай, швидше. Хорошо. Сюда.
Добре.
А тепер конус, давай, швидше, ще конус делай.
Заболотний Руслан, Іванов Макарій. Готовий? Оп!
Обігруй. Обігруй.
Раз, молодець.
Обігруй, обігруй. І швидше сюди. Воротики надо зайти.
Два.
Забігай, ворота. Давай, забігай.
Три.
Ти запам'ятав, що вони робити? Точно?
Чотири.
Молодець, Росік, давай, давай.
Чекай, давай. Швидше, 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 швидше.
Добре.
Хорошо.
Іванов Макарій, Майструк Святослав. Готовий? Оп!
Давай, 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 давай.
Здорово, Макарій, да.
Змейка, да, пошли.
Два.
Да. Обігруй, обігруй, змейка, обігруй.
Три.
Обігруй, да, повертайся також, змейка. Швидше, швидше, швидше.
Чотири.
Швидше, обігруй.
Добре. Майструк Святослав, Насінник Аріна.
Швидше.
Готовий?
Обігруй конус.
Оп!
Швидше, я тебе чекаю тут, воротика.
Раз.
Ось, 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 ось.
Два.
Воротик. Забіжи ворот.
Три. Чотири. Останній. Добре. Насінник Аріна, Єльнікова Анастасія. Да, лінія є. Перевір просто датчики. Настенька, на ті ворота, сонечко, готуйся. Готова? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Останній. Добре. Єльникова Анастасія, Вергельський Ілля. Настенька, почекай, я переставлю камеру туди на той.
Ні! На швидкість, якомога швидше.
Підказують, дивись, якщо дитинці важкувато, краще її зупинити, ніж просто добіжи. А от вам вилазь. Просто для дітей будеш добивати. Якщо бачиш, що важко, просто не просто добіжи. Просто не на швидкість. Так, готова? Оп! Раз. Вергельський Ілля готується. Два.
Три. Чотири.
Умничка, Настюша, умница, и заключный, заключный.
Добре, Настя, молодець.
Умничка, Настюха, здорово.
Вергельський Ілля, Хоменко Надія. Готовий, Ілюша? Оп!
Давай, Тём.
Раз. Два. Три. Чотири. М'ячик має торкатися планочки.
Хорош, Илюха, хорош, Илюха, хорош.
Просто вибігай. Добре, молодець.
Умница, Илюша, здорово.
Хоменко Надія, Кузнєцов Денис. Готова, Надя? Оп! Раз, молодець.
Давай, Тёмик, давай, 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 розраховуй сили. Перейшов і назад одразу.
Два, добре.
І одразу назад.
Три.
Молодець, Тьомик, молодець, молодець, молодець. Дивись, чувствуй по собі, чувствуй по собі.
Чотири.
І тепер ще туди назад усе. Туди назад усе.
Вибігаєш просто.
Просто в ворота забіжи. Добре.
І заключний, Тьомочка, заключний, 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 заключний.
Кузнєцов. Кузнєцов Денис, Пилипчук Мирослав. Готовий?
Молодець, чудово, як самопочуття?
Оп!
Все, йдемо пішочком, йдемо, шукаємо водичку, п'ємо водичку, я тут не заважаю. Давай, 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 скидай эту кепку назад.
Два.
Чекаю тебе знов тут.
Три. Чотири. Останній.
Да, Макс, да, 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 да.
Добре, єсть.
Ще туди і назад фініш.
Пилипчук Мирослав, Ткалич Артем. Готовий? Оп! Раз.
Давай, Максик, як можеш.
Два.
Молодець, артист, давай п'ять. Кепочка і водичка.
Три.
Давай, пить водичку і всі туди, всіх на майданчик.
Чотири.
Хорош, Тьомик, назад. Чекаю тебе знов тут.
Останній. Добре.
Ще тут, Тьома, чекаю, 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 Тьома.
Ткалич Артем. А твоє прізвище як? Ти вже біг? А як прізвище?
Давай, ще туди і назад, я тебе зачекаю.
А, да, все правильно. Вибачай, просто дивлюся. Готовий? Оп! Раз, молодець.
Швидше, Тьома. Центр, центр.
Добре, добре, два. До третього рухайся.
Іди пий водичку і почекай.
Три, умніця.
Швидше, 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 молодець, повернувся.
Чотири, останній.
Чекай ще тут.
Добре.
Красавець, Тьома, умница.
Ігоре, будь ласка, на старт. Готовий. Оп!
Ще разик.
Добре, раз. М'ячик торкається планки Ігорю. Два. Добре. Три. Нічого, нічого, нічого. Давай, повертайся.
Хорошо, почекай. П'ять. Іди пий водичку, умивайся. Да, Жека, да.
Чотири. Останній.
А назад? Куда ти вибігаєш? Швидше, швидше, швидше.
Добре, єсть.
Ще раз тут.
Все, Ігоря, туди рухайся.
Жека, зараз ще раз сюди, назад, я тебе тут чекаю.
Рухайся на останній.
Назад, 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 я тебе тут чекаю.